Щоб викреслити вправу 2 ділення кола на рівні частини, вам потрібні такі інструменти. Циркуль, два трикутника з кутами 45, 90, 45, трикутник з кутами 30, 90, 60, олівець, резинка та рейшина. Відповідно, сам формат, на якому ви будете викреслювати свою графічну роботу. Вам потрібно на вправі 1, котру ви вже викреслили, викреслити основні побудови, які задані за завданням. Є основні типи поділу кіл, їх є 6, та 3 додаткові, які будуть викреслюватися за допомогою двох різних косинців. Відповідно, нам зараз потрібно дане завдання викреслити. Щоб ми могли його викреслити, нам потрібно наш основний формат розділити на 4 частини, тому що є 3 осьові лінії, і відповідно нам треба 3 центри. Щоб викреслити основні осьові лінії, потрібно спочатку відцентрувати центральне коло, викреслити діаметр і тоді вже два додаткові. Спочатку викреслюємо три кола радіусом 25 мм. В завданні задано діаметр 50, значить радіус беремо 25. Три тонкі кола. Викресливши три тонкі кола, нам треба ось цю частинку розділити на дві частинки, щоб ми могли викреслити ще два додаткові. Викреслюємо ще 6 кіл. Зайві лінії за межами кола стираємо. Осьова має продовжуватися за колом на 3 мм. Якщо десь не доходить, відповідно докреслюємо. Внизу стираємо, бо будуть розміри. І приступаємо тепер до поділу кіл. Перше завдання в нас, перше коло буде мати поділ на три рівні частини. Щоб поділити коло на три рівні частини, нам потрібно мати той самий радіус. І уважно дивимося, що перша точка у нас буде знаходитися при вертикальному перетині кола з віссю. Дві будуть знаходитися на колі. Щоб ми їх побудували, нам потрібно голку циркуля поставити в нижній перетин кола з віссю та побудувати свою дугу радіусом кола. Таким чином, при перетині у нас утворюються ще дві точки. Раз, два, три. Не підписуємо. Наступне, щоб побудувати друге та третє завдання, у вас поділ кола на 6 рівних частин. Він буде однаковий тільки в залежності від розташування вашого шестикутника. Перше ми бачимо, що у нас є дві точки при вертикалі. Щоб побудувати шестикутник, нам потрібно голку циркуля поставити у верхній перетин кола з віссю та побудувати дугу, розхил циркуля дорівнює радіусу кола. Отримуємо дві точки справа та зліва в верхній частині кола, голка циркуля в нижній перетин кола з віссю та будуємо ще одну дугу до перетину з нижньою частиною кола. І таким самим чином ми бачимо, що у нас утворилося 6 точок. Раз, два, три, 4, 5, 6. З'єднуємо основною лінією між собою точки. Згідно наступного завдання, нам потрібно з вами побудувати той самий шестикутник, тільки уже в розвернутому стані. Тобто наші точки початкові будуть при горизонтальному перетині кола з віссю. Робимо ті самі дії. Розхил циркуля дорівнює радіусу нашого кола. Тепер ми ставимо в праву точку перетину кола з віссю, будуємо дугу. Утворилися дві точки. Верхня справа, нижня справа. Таким самим розхилом циркуля, не змінюючи його, голка циркуля в ліву точку перетину кола з віссю, будую дугу. І таким чином утворилися дві точки, де при верхньому та нижньому перетині кола та дуги. Знову ж таки, нам потрібно його з'єднати, всі шість точок між собою. Бачимо, що принцип виконання даних трьох кіл є однаковим методом, тобто ми використовуємо радіус кола. Ще в нас залишається наступний поділ кола, де застосовується такий самий метод, тільки нам потрібно буде використати, перше ми використовували верхню та нижню, або праву чи ліву, а тут ми будемо застосовувати всі чотири точки. Ми будемо ставити в кожну точку перетину кола з віссю голку з циркулем і будувати дугу справа, знизу зліва та, відповідно, остання дуга зверху. І таким чином в нас вийде 12 точок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11 та 12. Всі ці чотири кола виконані однаковим способом за рахунок розхил циркуля, що дорівнює радіусу вашого кола. Наступні кола, що будуть мати поділ на 5 та на 7, будуть мати спільну побудову в деякому плані. Нам потрібно поділити коло на 5 рівних частин. Нам потрібно теж, перш за все, радіус кола. Наша початкова точка не буде знаходитися на горі, ми не будемо від неї відштовхуватися. Ми будемо відштовхуватися з лівої крайньої точки. Нам потрібно побудувати перпендикуляр, але ми креслимо одну дугу, щоб утворити точку. З лівої точки перетину кола з віссю, розхил циркуля дорівнює радіусу кола, креслю півдуги. При перетині кола та дуги утворюється точка. З неї опускаю перпендикуляр на вісь. З даної точки буду будувати наступну дугу. Голка циркуля в дану точку на осі розтягую до кола верхньої нашої точки, котра буде вже однією з точкою поділу. Розхил циркуля, будую дугу, знову ж таки, тільки до перетину з осьовою. Це наша наступна точка для побудови. І ось ця величина буде являтися нашою побудовою. Тепер голка циркуля у верхню точку перетину кола з віссю до точки, що утворилася при перетині осі і дуги з правої сторони, чітко вимірюю та будую свою дугу в праву сторону та в ліву сторону. Таким чином, в нас утворилося дві додаткові точки. Одна справа, одна зліва. І щоб в нас вийшов симетрично поділ кіл, я з правої точки, тим самим розхил циркуля, що дорівнює від початкової точки до осі, ставлю в праву точку, будую з правої сторони засічку. І те ж саме виконую з лівої сторони. Вимірюю собі чітко, чи не змінився радіус кола. Ставлю в ліву точку перетину кола і будую ще собі дві засічки. Таким чином у нас вийде симетричний поділ кола на 5 рівних частин. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер потрібно побудувати коло на 7 частин. Шосте завдання. Ми використовуємо цей самий метод тільки в початковому етапі. Тобто нам потрібно радіус кола.
Ставимо голку циркуля в лівий перетин кола з віссю, вимірюю радіус кола і будую тільки частинку дуги. З даної точки при перетині кола і дуги опускаю перпендикуляр. Щоб чітко побудувати перпендикуляр, треба мати три засічки. Перша центральна по лінійці, друга на 90 градусів, третя на початок вашого транспортиру. І коли тих три точки співпадають з вашою лінією, у вас є чіткий прямий кут. Тоді ви не шукаєте собі ніякої додаткової лінійки. З точки перетину опускаю перпендикуляр, і ця відстань буде являтися нашою відстанню для побудови і поділу нашого кола на 7 рівних частин. Починаю з верхньої точки. Перша точка при верхньому перетині кола з віссю. В ліву сторону та в праву сторону. Є в нас дві точки. Одна, друга. А тепер за годинниковою стрілкою з правої сторони та з лівої сторони. І щоб перевірити себе, що у вас все чітко збігається при поділі, ви уважненько дивитеся, чи у вас збігаються точки. Якщо у вас буде невеличка хиба, значить ви десь зашироко поставили свій циркуль. І при таких варіантах, коли ви зробили перевірку, у вас чітко виходить 7 рівних частин, які будуть являтися поділом вашого кола на 7 частин. Для трьох нижніх поділів кола вам потрібно застосовувати косинці. Два, як я вже казала. З лівої сторони у вас буде поділ кола за допомогою косинців з кутами 30 та 60. З правої сторони вам потрібно буде поділити коло під кутом 45 градусів на 8 рівних частин. Це можна застосовувати за допомогою рейшини, визначивши кут 45, за допомогою косинця та за допомогою транспортира. Є методи для побудови за допомогою циркуля, але даний випадок ми маємо використати при побудові кута 45 градусів за допомогою косинця. Щоби ви виклали собі свій кут, вам потрібно прямий кут поставити до вашої лінії і відзначити, де у вас буде йти кут побудови. Так само ви повторюєте з усіх чотирьох сторін. Прямий кут має лягати на вашу осьову лінію.
За допомогою рейшини зводимо собі тонкими лініями ваш поділ кута, і він обов'язково, згідно завдання, має проходити через ваш центр. Таким чином у вас утворилося 8 точок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома та восьма. Зайві лінії, котрі у вас є при поділі, ви стираєте. Тільки ще одне завдання, вам потрібно нанести розмір. Ви наносите розмір, виносите за межі контура на відстані 7-10 мм, будуєте свою дугу. Якщо ви викреслюєте колечко, значить ви відступаєте від нього. Якщо ви викреслюєте тільки точку, значить ви відштовхуєтеся від центру кола. Побудували дугу, на якій вказали кут 45 градусів, та приступили до поділу іншого кола. То ж саме з наступними колами. У вас є поділ на 3 та на 6 рівних частин за допомогою кута 60 градусів. Це кут 30, це кут 60. Вам потрібно побудувати кут 60 градусів по вертикалі. Значить, прямий кут, знову ж таки, на осьову лінію. Зробили засічку. За допомогою рейшини з'єднуємо тонкі лінії між собою, знову ж таки, через центр. Якщо у вас не співпадає, значить вам потрібно переробити це. Я спеціально вам зробила, щоб ви розуміли, що значить поділ кута у вас не співпадає, якщо він не проходить через центр. Значить, берете контрольний собі у вигляді рейшини або транспортира і відкладаєте тоді по горизонталі кут 60 градусів. Тільки по горизонталі ставите собі рейшину і відкладаєте через засічки, через центр кола. Можна і таким методом. І тоді бачу, що в мене чітко пересікається через центр. Знову ж таки, поділ кола на 6 рівних частин. Початкова точка у вас не застосовується. Відповідно, перша точка, друга при перетині осі з віссю, третя, четверта, п'ята та шоста. Значить, вам потрібно ще нанести розмір 1 у вигляді дуги.
Всередині зменшую радіус своєї дуги на 10 мм приблизно і креслю собі дугу, на якій наношу стрілки та розмір свій. Ви можете теж таким самим методом відкласти кут 60 градусів в середині на іншому завданні. Залишається поділ кола на 3. Знову ж таки, беремо косинець і відкладаємо. Ми вже дивилися з вами. Можна відкладати легше. Коли у вас кут 30 градусів, ви собі гострий кут приклали до центру, свою лінійку, прямий кут приклали до осьової, відклали засічку справа та зліва, тільки по горизонталі. Для безпеки можете себе перевірити. Рейшина горизонтально і бачу, що у мене дуже чітко співпадає з своєю лінією. Значить, я просто з'єднюю з центром свої точки поділу. Продовжую, бачу, що в мене є нанесення розміру, продовжую свою лінію поділу у вигляді виносної лінії і викреслюю одну дугу на відстані 70 мм за межами свого кола. Все, готово. Далі в штампі записую, що в мене це є вправа 2. Виправляєте згідно свого номеру по порядку графічної роботи. Пишете, що це є друга графічна. І назва роботи називається «Поділ кіл». Підписуєте та здаєте.